Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую вас за лайки, за підписки, за ваші коментарі. Це допомагає розвитку каналу. І ваша щирість, вона повернеться до вас тисячеразово примноженою. Та буде так. Прошу у Таро пораду для нас зараз. Що важливо знати? Боже, супер, маг, любі друзі, ну що сказати? Тут успіх взагалі і в бізнесі, і в справах. Тут здібності до навчання, атмосфера довіри в оточенні, в родині, будь-де, про дипломатію, про самоконтроль. У когось буде творча самореалізація. Тут про незалежність, ініціативність, тут про людину, котрий майстер своєї справи, про розум, про волю, прагнення ризику. Да? Ну, це означає, що ризик буде виправдано зараз. Да? І тут, можливо, хтось отримає допомогу від чоловіка. Можливо, то буде ну, якийсь спеціаліст, наприклад.